Справжня болгарська валеріана роками заспокоює наші нерви.
Триває марафон «Єдині новини». Вітаємо усіх, хто до нас щойно долучився. Дякуємо, що ви з нами. В студії Вікторія Малосвітна та Микита Міхальов. Протягом цієї ефірної години будемо говорити про оперативну ситуацію. Зокрема, поговоримо про Бахмут, Слов'янськ, про те, що нині діється в Запоріжжі та області. І, звісно, тримаємо у полі зору ситуацію у Куп'янську, що на Харківщині.
Саме так, щонайменше одна людина загинула і ще 10 отримали поранення. Вранці росіяни вдарили ракетами С-300 по Куп'янську на Харківщині. Повністю зруйновано приміщення місцевого музею. Під завалами залишаються люди. Зараз доєднуємо Сергія Череватого, це речник Східного угруповання військ Збройних сил України. Пане Сергію, наші вітання вам.
Вітаємо вас.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, в контексті вранішньої атаки ракетами С-300 по Куп'янську, яка ситуація на Куп'янському напрямку нині?
Так, попередньо двома ракетами С-300 в районі 9:15 ворог вдарив по краєзнавчому музею в місті Куп'янськ. Одна людина загинула, працівниця музею. Одне тіло, можливо, ще знаходиться під завалами, 10 людей поранено. І люди в цьому місці отримали гуманітарну допомогу, що ще раз підкреслює злочинність і нелюдяність наших ворогів, які це їхня щоденна практика, коли вони використовують всі види ураження саме по житловій інфраструктурі, по цивільним об'єктам. Там, де дістають артилерію, вони б'ють артилерію, де ракетами, так ракетами, де авіацією, там і авіацією. І це, я думаю, що за все їм прийдеться відповідати.
Загалом, якщо ми про Лимано-Куп'янський напрямок говоримо, тут як можна оцінити активність ворога?
Ну, зараз він тут не проводить атакувальних дій, але цей напрямок є рекордсменом по використанню якраз засобів ураження. За цю добу 432 рази ворог наніс удари різними типами артилерії і реактивних систем залпового вогню, 13 авіанальотів здійснив, і ракетний удар, як ми з вами бачимо. І також наші сили оборони не давали ворогу розслабитись і також наносили постійно удари у відповідь. В результаті наших ударів 15 окупантів знищено, 65 зазнали поранень, було знищено БТР ворожий, міномет 240-мм, найбільший, який є у ворога в розпорядженні, «Тюльпан», протитанкову гармату «Рапіра» і 3 безпілотних апарати.
Пане Сергію, яка зараз ситуація у Бахмуті? Яку частину міста ми зараз контролюємо? Німецька газета «Більд» пише, що росіяни повільно просуваються і вже перейшли центр міста і залізничні колії.
Ну, там ситуація динамічна, вона час від часу змінюється, йде позиційна війна. Ми максимально робимо все, щоб нанести ураження ворогу, маневруємо, використовуємо всі засоби ураження. Ворог також, для нього це концентрація головних зусиль саме на Бахмуті. По суті, він більше ніде не веде в нашій операційній зоні відповідальності таких потужних бойових дій. Зокрема, за цю добу він 23 рази атакував наші позиції, 280 разів наніс удари різними типами артилерії, 4 авіанальоти здійснив. Тільки в районі Бахмута 85 обстрілів було і 20 боєзіткнень. 175 окупантів було знищено в цих боях, 213 зазнали поранення, підбито ворожий танк Т-72, 4 бойових машини піхоти, 3 гармати МСТА-Б, 5 безпілотних літальних комплексів, одну станцію радіоелектронної боротьби та 4 польових склади з боєприпасами.
Пане Сергію, якщо підбивати певний проміжний підсумок втрат ворога на Бахмутському напрямку, яку кількість угруповань вже, по суті, можна вважати, ну, такою, яка відправилась до Кобзона?
Ну, там вже в десятках тисяч іде кількість за весь період оборони Бахмуту. І я думаю, десь точніше з часом аналітики наші видадуть цифру. І те, що злочинне угруповання Вагнера вже не здатно самостійно виконувати там бойові задачі, як воно прагнуло раніше це робити, фактично монополізувавши цей напрямок, і все більше використовуються як повітряно-десантні підрозділи війська окупанта, сили спеціальних призначень, спеціального призначення. Тому ми розуміємо, що втрати дуже суттєві у ворога, і я думаю, що саме для Вагнера це, напевне, кінцевий рубіж.
Пане Сергію, а наскільки поріділи ряди вагнерівців? Який відсоток нині вони складають на східному напрямку?
Ну, вони все ще являються більшістю атакуючих спроможностей ворога. Я, ну, зараз так до відсотка, напевно, що важко сказати, проте, ну, переважна більшість це все-таки вагнерівська, атакуючі сили, це вагнерівці. Проте, як я вже і казав, самі вони самостійно не здатні виконувати повноцінні бойові завдання і змушені використовувати регулярні підрозділи.
Якщо зараз ще трохи закцентуватись на цій терористичній організації, скажіть, а заява ватажка вагнерівського Пригожина про те, що нібито відтепер вони там не будуть брати у полон українських військовослужбовців, а вона щось міняє, ситуацію, ну, якимось чином змінює? А до цього вони, типу, були самаритянами добрими?
Ні, це абсолютно терористичне угрупування по типу ІДІЛ, або як його ISIS називають за англійською абревіатурою, яка не дотримується жодних вимог правил і ведення війни, жодних міжнародних конвенцій. Відтак, ані до нас, як до ворогів їхніх, ані до свого особового складу, де практикуються знищення, розстріли, забиття кувалдами. Тому зрозуміло, що вони перейшли всі вже червоні лінії, і розуміє їхній очільник, що в нього вже ворогів і в самій Росії, і по світу більш ніж достатньо. І тому він зважається на такі ексцентричні заяви, вже як якийсь елемент привернення уваги до себе і, можливо, психологічного тиску на нас, хоча навіть відео страт, які вони показували, тільки посилювало нашу жагу помсти і знищення, і викинення ворога. Ну, тільки на відміну від ворога, ми їх знищуємо сотнями в конвенційний спосіб, використовуючи всі правила ведення війни, які діють в цивілізованому світі. І тим паче, що ми діємо в рамках статуту ООН, захищаючи свою законно визнану всіма міжнародними угодами територію.
Дорога життя на Бахмут, що вона зараз собою являє, наскільки вона прострілюється і чи можемо ми зараз безперебійно постачати нашим військовим боєприпаси та харчі?
Так, ворог прагне вогневого контролю над шляхами доставки Бахмут, тому тут неоціненна робота як наших артилеристів, які постійно ведуть контрбатарейну боротьбу і не дають зосередити ворогу постійні удари по шляхам сполучення. Також докладають максимум зусиль наші інженери військові, логісти, для того, щоб було декілька шляхів сполучення і польовими дорогами, і іншими шляхами. Розвідники, сили спеціальних операцій всі докладають для того, щоб фортеця Бахмут стояла і щоб ми, як і на сьогодні, мали можливість доставляти, хай з певними труднощами, боєприпаси, провіант, амуніцію в місто Бахмут і також забирати звідти наших поранених.
Пане Сергію, зараз хочу зосередитись на евакуації населення і тому, яка кількість людей залишається, зокрема у Бахмуті, на Бахмутському напрямку загалом. Згадуємо так само Куп'яно-Лиманський напрямок. Можете розповісти, де яка кількість людей, якщо така інформація є, і діти? Чи залишаються там діти? Якщо залишаються, то яким чином їх можна вивести з небезпечних територій?
Ну, це зона відповідальності більш обласних військових адміністрацій, спеціальних служб, там поліції. Ми з своєї сторони максимально докладаємо зусиль, щоб зробити безпечними, якщо є можливість евакуації, щоб зробити її максимально безпечною, абсолютно діючи з іншими силами оборони, діючи з національною поліцією, з обласною військовою адміністрацією. У нас є структури цивільно-військового співробітництва, які в режимі 24/7 знаходяться з усіма на зв'язку, і там, де є така можливість, максимально сприяють процесам, які би зберегли життя і здоров'я наших громадян, які, на жаль, в силу, в першу чергу, свого рішення залишалися там, хоча постійно проводилася роз'яснювальна робота всіма органами влади через всі можливі засоби масової інформації, від соціальних мереж, сайтів до гучномовців і особистого обходу громадян. Проте дехто все-таки зробив цей вибір, який суттєво ускладнює бойову роботу там.
Пане Сергію, про ворожу авіацію вас запитаю. Радник мера Маріуполя Петро Андрющенко пише, що над Маріуполем зараз спостерігається надзвичайно висока активність ворожої авіації і пуски ракет в напрямку Волноваха, Вугледар, Бахмут. Чому так активізувались саме зараз?
Ну, ворог намагається використати всі засоби ураження, щоб нанести максимальну шкоду нам. Проте авіація, як правило, авіапарк у окупанта, він ще з радянських часів. Здебільшого удари наносяться штурмовою авіацією, типу літаками типу Су-25, або гвинтокрилами армійської авіації Мі-24, К-52. Намагаються вони це робити з доволі безпечної відстані, інакше або дуже швидко, інакше попадають в зону діяльності нашої протиповітряної оборони, це як зенітно-ракетних комплексів прикриття сухопутних військ, типу там «Стріла-10» чи «Оса», або переносних зенітно-ракетних комплексів, або винищувальної авіації нашої. Тому вони використовують авіацію, але вони не змогли зробити її панівною в нашому повітрі і не змогли зробити її, як, наприклад, розвинені країни в багатьох конфліктах, ключовим фактором своїх досягнення якихось своїх цілей, в першу чергу завдяки діяльності наших засобів ураження протиповітряних.
Пане Сергію, скажіть, а стосовно тактики ворога, тактики вагнерівців, регулярних військ російських, вони змінюють її якимось чином чи продовжують застосовувати ось цю тактику м'ясних валів, або як там і тактика Жукова називають ще?
Ну, в зв'язку з тим, що бойові дії ведуться на сьогоднішній момент фактично повністю в міській забудові, вони використовують тактику малих груп і намагаючись крок за кроком проходити по міській забудові, але ціна кожної цеглини в Бахмуті для них просто колосальна, тому що наші сили оборони потужно наносять по них удари як засобами артилерійського ураження, так і в ближніх боях, використовуючи стрілецьку зброю, там гранати, гранатомети і інші засоби ураження. Тому співвідношення втрат дуже-дуже велике. Ну, ми зараз всі не можемо відкликати, але вони дуже не на користь ворога. Вони там фактично вибивається його бойова міць.
Спасибі вам, пане Сергію, за те, що доєднались до ефіру. Сергій Череватий, речник Східного угруповання військ Збройних сил України, був на прямому відеозв'язку.
Протягом цієї ефірної години будемо говорити про ситуацію на фронті, зокрема на Таврійському напрямку. Також обговоримо про реакцію країн Балтії на слова дипломата з КНР, який засумнівався у суверенності пострадянських республік. Ну і ще одна цікава тема, яку ми розглянемо також протягом цієї ефірної години, це повістки, які відтепер будуть роздавати любителям швидкісної їзди і дріфту у столиці.
Зараз зосереджуємось на діях ворога. 43 атаки противника на трьох напрямках відбили наші захисники минулої доби. Російські окупанти завдали 6 ракетних і 62 авіаційних удари. Здійснили 70 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Ворог намагається наступати на Бахмутському, Авдіївському і Мар'їнському напрямках. Епіцентрами бойових дій залишається Бахмут і Мар'їнка. По мирним українським містам ворог продовжує гатити з артилерії, мінометів, гранатометів, так само запускає ударні безпілотники. Авіація Сил оборони за минулу добу завдала 9 ударів по районах зосередження особового складу і військової техніки окупантів, а також 3 удари по зенітно-ракетних комплексах ворога. Наші захисники збили 10 ворожих безпілотників різних типів.
Олексій Дмитрашківський, керівник об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку, долучається до нашої розмови. Пане Олексію, вітаємо вас.
Наші вітання.
Дай Боже здоров'я.
Пане Олексію, наскільки змінюється інтенсивність ворожих ударів перед українським контрнаступом?
Ну, тут, напевно, слід почати з того, що ворог знову почав нарощувати артилерійську свою могутність і обстрілює наші позиції, ну, вже фактично так само, як це було в лютому місяці. За вчора та за сьогодні ворог майже по 500 разів атакував наші позиції артилерійськими своїми системами. Що стосується штурмових дій, то ворог 22 рази штурмував позиції наших військ. Це відбувалося в районі Мар'їнки. Не полишає надії захопити населений пункт Мар'їнка для того, щоб відрізати, блокувати Авдіївку. Що стосується тактики, яку ворог застосовує, то за вчорашній день дещо змінилося. Ворог намагається показати свою перевагу в повітрі. Саме тому за вчорашній день ми бачимо, скільки було авіаційних ударів нанесено. Ворог також застосовує дещо іншу тактику, не все так, як він працював, коли літав один літак, максимум два, і вони летіли, ну, будемо казати, окремо. То на вчорашній день це була така командна робота, коли працювало два літака, виманювали, так би мовити, сили нашого ППО, а третій літак наносив ураження. Що стосується застосування дронів, то за вчорашній день, можливо, це було пов'язано з тим, що була чудова погода, і ворог застосував вдвічі більше розвідувальних дронів на території, ну, на Донецькому напрямку. Також вчора вперше була застосована інша тактика застосування дронів камікадзе. Вчора в день це вперше таке було, коли були застосовані шахеди. Шахеди були вдало збиті, але після них з'явились ланцети. Це також, будемо казати, така стратегія для того, щоб виявити точки протиповітряної оборони <clears throat> і нанесення, відповідно, потім удару ланцетами. Ну, власне кажучи, це вся інформація, що я маю.
Пане Олексію, от ви сказали, напередодні була хороша погода, тому, ймовірно, і з тим так пов'язано те, що ворог збільшив кількість безпілотників, яким намагався завдати по нашим ударів. Фактор погоди сьогодні, особливо для ворога і в контексті наших контрнаступальних дій, в контексті от тих слів зі Сполучених Штатів Джона Кірбі, якщо я не помиляюсь, про те, що з хорошою погодою і ворог може спробувати десь там щось контрнаступати. Наскільки він є вирішальним, цей фактор?
Ну, наскільки мені відомо, то настрій ворога не розташований для проведення штурмових дій. У ворога дещо погіршилось морально-психологічний стан серед військовослужбовців, які знаходяться навпроти, будемо казати, наших військ. Це стосується і нововведених підрозділів, штурмові підрозділи Z, які мають в своїй наявності кримінальних військовослужбовців з минулим кримінальним. Ці військовослужбовці почали викладувати відео, і полонені, які у нас на сьогоднішній день є, повідомляють про погане забезпечення, про те, що їх обманули, у них підписаний контракт на півроку. По цьому контракту їм мали би виплачувати якісь кошти, натомість нічого вони не мають. Скрізь, де вони з'являються, вони не мають в своєму складі командирів, тобто вони самі там кинуті напризволяще. До того ж всього, їх скрізь супроводжують підрозділи поліції, які не дають можливості їм ні з ким спілкуватися.
і, відповідно, не дають можливості відступати з поля бою.
Пане Олексію, ви раніше повідомляли, що з'явилася інформація про появу цілої танкової бригади в районі Авдіївки. Наскільки ця танкова бригада ворога може погіршити ситуацію на цьому напрямку?
Тут відбуваються якісь трошки дивні речі. Справа в тім, що бригада з'явилась в полі зору, але четверту добу поспіль ворог наступає піхотною групою, не застосовуючи техніки. Ну, це можна розглядати теж в двох площинах. Одна з них, що у них іде перехід з зимового періоду на літній, що техніка на технічному обслуговуванні. Інше, що техніка з'явилася в якості, таке буває, як будемо казати, демонстрація військової присутності, військової сили, але ж кажу, повторюся, що четверту добу ворог на цьому напрямку не застосовує техніки. І це, ну, виглядає досить дивно. Натомість ворог продовжує авіацію розбирати будинки багатоповерхові в районі Вугледару. Сьогодні вночі був нанесений знову ж таки авіаційний удар, і саме по житловим будинкам.
Скажіть, будь ласка, а які дії, можливо, і демонстраційного характеру на Вугледарському напрямку окремо ворог застосовує?
Ну, трошки не зрозумів запитання.
Вугледар, що там? Демонстрація теж чогось техніки, виключно піші спроби наступу? Нічого.
На Вугледарському напрямку знову з'явилась в полі зору 155-та бригада морської піхоти, але активних бойових дій на даному напрямку поки що немає. І навряд чи зможе бути, тому що я думаю, що відновити бригаду за такий короткий термін, тим паче морської піхоти, просто нереально. Відбулося чергове навхання в бригаду мобілізованих, які будуть використані знову ж таки як гарматне м'ясо.
Угу. Дякуємо, пане Олексію, вам за те, що доєдналися. Олексій Дмитрашківський, керівник об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напряму, був на прямому відеозв'язку зі студією.